Доброго дня, шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації. Сьогодні я запросив всіх вас поспілкуватися, тому що багато інформаційної, в інформаційному полі інформації, яка відповідає дійсності або яка взагалі не відповідає тим подіям, які відбуваються на території громади. Хотів більш, більш тісно з вами поспілкуватися, щоб ви позадавали питання саме мені як голові, а я як особа, яка знає всі питання, які відбуваються в громаді, що стосується роботи міської ради, саме нашої роботи, надам відповіді як перша, <clears throat> перша людина, яка володіє цією інформацією. Тому що багато інформації не перевіряється, багато інформації викладається в інтернет, люди наші читають і зовсім ця інформація не відповідає дійсності. Тому хотілося б, щоб саме наші мешканці, наші, наша громада і люди, які проживають на території громади, володіли інформацією з перших уст, а саме від міської ради. Тому запросив, якщо є такі якісь будь-які питання, що стосуються роботи міської ради, взагалі життя громади, планів роботи нашої міської ради, будь-які питання задавайте, надам відповіді. Там, де зможу, там, де не знаю, то надам завтра, післязавтра, коли вивчу це питання. Але саме в такому форматі будемо спілкуватися і, ну, запропоную поспілкуватися. І в часі ви не обмежені, тому будь-які питання на будь-яку тему прошу задавайте і будь-які питання жду від вас. Дякую.
Ну, тоді логічне перше запитання, сподіваюся, <clears throat> звучатиме так. За результатами вашого вчорашнього звіту за двадцять перше півріччя двадцять п'ятого року виникає запитання, чим гордиться голова, якими результатами і які проблеми, над якими працюєте і що заважає вирішувати?
На сьогоднішній день робота систематична не тільки, не тільки голови, а всієї, всієї міської ради, тому якщо брати територіальну громаду в цілому, взагалі по всій території нашої міської ради, то беручи кожен старостинський округ, ми чітко розуміємо ті проекти, які ми реалізуємо. І на сьогоднішній день дійсно є гордість за те, що величезну кількість проєктів одночасно ми проводимо роботу на території міської ради. Наприклад, Таранівка – це амбулаторія, ремонт даху на школі, придбання котельні для школи, і це вже котельня комунальної власності, ми готуємося до опалювального сезону сто відсотків. Бірки – це будівництво в минулому році і в цьому році ми вже експлуатуємо нові очисні. На сьогоднішній день ми зробили дві дороги, які втратили, майже втратили, і плани на наступний, це за перше півріччя ми дві дороги відремонтували.
Хоч там є питання по ним. Далі відновили будівництво водогону по селищу Зідьки. Далі в нас будується одна підземна школа вообще з нуля будівництва, ви всі знаєте, це ліцей номер два. Продовжуємо будівництво, капітальний ремонт Чемужівської школи. В нас є перспективи і розвиток в лікарні, це ремонт два поверхи і хірургічне, травматологічне відділення, також є ряд обладнання медичного. Наступне, величезну кількість роботи проводять теплові мережі, це сім котелень, які ми вже придбали, встановлюємо. Крім того, заходимо на реконструкцію котельні на Таранівському шосе, альтернативні види палива, якщо будуть перебої з газом, ми навіть мікрорайон зможемо опалювати. І по кожному старостинському окрузі, коли це систематично розумієш об'єми ті і масштаби, які ми робимо, кожне комунальне підприємство, кожен заклад, то розумієш, що громада живе і навіть в такий складний час підтримує ту інфраструктуру, яка на сьогоднішній день є. І це дійсно визиває
Проблеми.
проблеми бюджет, як завжди. Проблеми – це бюджет, тому що проєктів на самом ділі дуже велика кількість і хочеться реалізувати набагато більше. Але ті виклики, які по сьогодні повстають, ну, встають перед нами, це допомога Збройним силам України, це допомога е, структурним підрозділам, які займаються на сьогоднішній день і правопорядком, і пожежною, пожежна безпека, то це, ну, понад п'ятнадцять мільйонів гривень у нас уходить на підтримку саме даних формувань, а крім того, ще в двадцять третьому році забрали в нас двадцять мільйонів гривень, це податку на рік, це податок від доходів людей, які прибу-, ну, служать, простими словами, які перебувають в погонах. Тобто у нас цей податок тепер веде в державу. Ми розуміємо, що громада недоотримує тридцять п'ять мільйонів гривень, а за три роки це сто мільйонів гривень. За сто мільйонів гривень ви чітко розумієте, що можемо зробити, ми могли б зробити там будь-які проекти щодо ремонту доріг. Тому от проблема одна на сьогоднішній день на рахунках міської ради там вільного залишка сімдесят тисяч гривень після останньої, останньої сесії. Тому акумулюємо гроші, щоб реалізувати наступні проекти. А це єдина проблема на сьогоднішній день – нехватка ресурсу. І, ну, зрозуміло, це війна, тому що місяць тому, місяць по півтора місяця тому, це повністю був зруйнований завод, який займався обладнанням для нашої енергетики, а по ітогам і бюджет недоотримує два мільйони гривень податків. Тому це величезні проблеми, тобто все зводиться до бюджету. Будуть кошти, будемо розвиватися, тому виходимо на рі-, на різні рівні, щоб ці проблеми вирішувати.
Давай, Галина.
Е, Вчора на сесії депутати порушували питання безбар'єрності центру міста. І ви знаєте про цю проблему, ви про неї говорите з моменту, як е, стали на посаду міського голови. А це підхід до буді- упра- будівлі управління соціального захисту населення. І вона проблема це залишається актуальною. Я пам'ятаю, ви говорили про те, що це має бути комплексний е, проєкт, який е, робить м, реконструкцію, треба робити повністю паркової зони і далі. Але від цього проблема меншою не стає, і людей з обмеженими можливостями буде ставати все більше. Ем, Можливо, ви е, плануєте хоча б на наступний рік, хоча б почати щось робити в цьому плані, тому що ну, проблема є і вона значна. Центр міста, по суті, дуже важкий для е, проходу людей з, е, ну, без кінцівок і з е, хворобами.
Так, е, відповідно було прийнято і постанова Кабінету міністрів, і законодавча база на рівні країн держави вимагає тому, щоб був безбар'єрний доступ. Е, Всі за- заклади, які ми могли обладнати пандусами, ми це зробили, які перебувають, але ж повинен бути маршрут е, в- людини з обмеженими можливостями. Е, Тут е, сто відсотків з вами погоджуюсь, тому і про неоднократно кажу, що ця проблема є. Інша проблема в тому, що якщо це робити, необхідно робити, ну, вибачайте, а якщо людина там стає з автобуса, ми представляємо, сідає в візок, і вона на цьому візку повинна потрапити в кожну установу. Це заміна плитки там, де не зруйнована, це заміна тротуарів, це, ну, там, де, це, де вони зруйновані, це е, повинні бути пологи спусків і підняття відповідно до ДБНів з урахуванням тих е, градусів підйому, щоб е, людина могла самостійно передвигатися. Тоді ми займаємось, вибачайте, переводимо площину заміни тротуарної плитки під час війни. І з цим питанням ми повинні вийти з вами на сесію і сказати: депутати, давайте виділяти там яку-то кошти гроші. Але ж є інша історія, коли ми навіть встановлювали е, е, Алею Слави Змієві, ми сім'ї загиблих, ми спілкувалися, деякі підходили, е, я там вибачався про те, що там в досить незадовільному стані перебуває плитка, там, де саме Алея Слави, на що всі в один голос мені говорять: потерпіть, війна, ми це все розуміємо, закінчиться, зараз треба допомагати Збройним силам України. Тому на самому справі можемо перерозподілити які-то кошти, прийняти депутатським складом таке виважене рішення, що сказати, що там ми вилучаємо три мільйони гривень і вкладаємо їх в парк на ремонт тротуарів, під'їздів. Я за управління соціального захисту вже три роки, всі мої колеги знають, це моя біль, тому що в такому стані центр міста, він незадовільний, там бур'яни ростуть, і це неодноразово на, на нарадах говорив, проговорював, там вкрай необхідно зробити стоянку, там вкрай необхідно зробити, покласти нову плитку. Якщо його цепляти, це від в'їзда, в'їзда в, в, у двір до управління соціального захисту і хоча б до закінчення флагштока. Цю всю зону треба провести реконструкцію. Це перше. Друге, як ви зазначали, ці всі підходи до парку, Сходинки з будь-яких вулиць і зупинок необхідно також приводити до, до ладу. Це все тротуари, заміна плитки, заміна асфальту по, по, по дорожкам. На сьогоднішній день я б розумів, бо якщо у нас би були вільні залишки, які ми не використовуємо, тоді було б логічне питання, чому у нас є вільні залишки, а ми не робимо там ремонт тротуарних плиток. Але ж я почав свою відповідь, що у нас на сьогоднішній день вільного залишку сімдесят тисяч гривень. І тут треба виважено прийти на наступний рік з бюджетом, сказати, що ось є в нас потреба, за запит на таке для населення, і населення просить, щоб ми це зробили, і питань нема. Ми десь вирізаємо якусь програму і розвиваємо цей проєкт. І на наступний рік в будь-якому випадку, як мінімум, ми почнемо з Алеї Слави упорядкувати, щоб вони були в відповідному нормальному вигляді, а далі будемо, наскільки у нас зможе бути фінансування. Проблема, проблема залишається, від неї ніхто не відмовляється. Ну, на цей рік у нас коштів до кінця року не заплановано взагалі на цей рік.
Ну, на цей рік зрозуміло, але на наступний, можливо, хоча б частково, тому що це, ну, всі говорять про те, що до управління соцзахисту підійти дуже складно. Це вже запит реальний від, від великої кількості людей.
Павло Вікторовичу, хотілося б почути ваш коментар навколо ситуації з громадською організацією "Ми:КОЛО", що там з приміщенням, з договорами. Я знаю, що сьогодні він був у вас на особистому прийомі. Розкажіть більш детальніше про це.
Вчора при підготовці був робочий день, підготовка до сесії. На сесію виносилось вісімдесят сім питань. Е, тобто був досить, досить така напружена, напружена проведена робота, щоб пройшла сесія позавчора. А вчора відбулася вже сесія наша позачергова, щоб вирішити всі соціальні проблеми нашого міста. Відповідно, без погодження, без будь-яких попереджень приходить представник громадської організації з підтримкою, чоловік десять, я таки не розумів, що це за люди, вони відмовилися називати свої прізвища, імена. Я вийшов в прийомну, задав питання, по якому питанню ви прийшли, на що представник громадської організації говорить, що я прийшов вирішувати питання щодо оренди приміщення, тому що ви обмежили мені доступ до приміщення. Група підтримки почала просто вести себе в такій формі незадовільній, скажімо, м'яко, які там почалися образи, висказування, на особистість, на особистості перейшли. Говорю, що в мене по середам прийомні дні, приходьте, будь ласка, і я вас прийму, і без питань. І далі ми продовжували працювати. Попиталися вони там вірватися до кабінету, на що я сказав, що в мене йде в робочий процес, будь ласка, відповідно до рішення виконавчого комітету, у мене визначено прийомні дні, будь ласка, в середу я вас чекаю. На що в середу він сьогодні прийшов і вже прийшов сам.
Е, каже, та я це, от це, мені треба якесь приміщення, бо приміщення немає. Кажу, ви, е, а тепер по хронологічно, що відбулося. До нас в двадцять третьому році, зверну-, двадцять другому році звернулася громадська організація "Ми:КОЛО". Прохання надати приміщення. На се-, на виконкомі було розглянуте дане питання, надано, надано рішення сесії виконавчого комітету про те, що погодити та підписати договір, на що громадська організація говорить, що вони не можуть участвувати в тендері, бо чи в конкурсі, в аукціоні, що бо бюджет весь, весь іде на підтримку їхньої діяльності. Відповідно рішенням сесії було надано доз-, дозвіл голови підписати договір на, за одну, за одну гривну на рік. Е, Відпрацювали ми і це питання. Е, Управління економіки нашої, м, нашої міської ради підготувало проєкт договору трьохсторонній між нами, е, культурою, тому що це переміщення перебуває на балансі біблі-, біблі-, бібліотечної системи, і надано на підписання договору громадській організації. Керівник взяв сьогодні, він підтвердив, так, я його забрав в ТОВ, ознайомився з ним, але підпис не підстав. І так три роки він відмовля-, відмовлявся під-, під-, підписувати з нами договір на одну гривну, гривну, тому що е, в той же час він використовує майно, самовільно зайняв приміщення, не підписавши акт прийомки передачі, нічого. На сьогоднішній день, е, йому було надано роз'яснення, що без договору приміщення використовуватися не може. І ми йому поставили сьогодні, е, умови, щоб протягом десяти днів він без договору він звільнив дане приміщення. От вкратка ця ситуація. Тому вчорашня історія щодо приходу людей вимагати, ми хочемо користуватися приміщенням без будь-яких договорів, тому що ми так вирішили, так не може бути і неможливо, тому що є порядок використання комунального майна, і за кожен квадратний метр комунального майна несу персональну відповідальність я. Тому пропонували, всі умови зробили, людина відмовилась, сказала, що за три роки не знайшла часу підписати з вами договір. Абсурд, абсурд. Е, Хтось винуватий, ну, наверно, на-, на-, необхідно починати з себе.